Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і живи здійси, і все ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в ним, і очисти не всякий скверний, спаси блаже душі наш. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточеться в рази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи от смерті, і збавляючи ісцели рабів Твоїх Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Олександру, Олену, Юрія, отця Стефана, Яну, Зиновія, Галину, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, і рабів Божих Олену, Тетяну, Артема, рабів Божих Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, і рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флорі, Анну, Олександра, Тетяну, Семена, і Інну, і рабів Божих Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Івана, Галину, Дмитра, Ірину, Любов, Богдана, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Соф... Анастасію, Софію, Єлизавету е, і рабів Божих, е, отця Стефана, е, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Віктора, Олену, Любов, отця Степана, Лену, Максима, Марту, Мар'яну, Дем'яна, е, і рабів Божих Ангеліну, Ульяну, Михайла, е, Олега, Мирославу, Юрія, Юлію, Віталія, е, і рабів Божих В- е, е, Волод- Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, е, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олеся, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Юлію, е, Ігоря, Надію, е, Максима, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Ігоря, Софію, Всеволода, е, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, е, е, Ореста, е, отця Стефана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, е, Тараса, е, Ірену, е, Андріана, Оксану, Анастасію, е, е, Анастасію, Хр- е, е, Катерину, Тараса, Христину, Кароліну, Любов, Володимира, Франца, Юрія, е, Галину, Володимира, Софію, Володимира, Яну, Володимира, Мирона, Віру, е, Оксану, Ігоря, Дар'ю, Данила, Володимира, Людмилу, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, Галину, е, Миколая, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, і рабів Божих воїна Павла, Наталію, е, і рабів Божих е, е, Ілью, Марію, Зиновія, Роксану, Матвія, Юрія, Вероніку, Володимира, Даниїла, Івана, Ірину, Юрія, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Максима, Руслану, Олександру, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юрія, Марію, Віктора, м, Ігоря, Надію, Максима, отця Степана, е, е, Богдана, Ксенію, Назарія, Євгенію, Дениса, Сергія е, і рабів Божих е, Миколая, Любо Євгена, Любо Миколая, е, Степана, Ірину, Артура, Володимира, Давида, Дем'яна, Даніелю, Ярину, Мирославу, Василя, Галину, Володимира, Оксану, Олега, Олександра, Софію, Владислава, Ігоря, Руслану, Вікторію, Любомиру, Івана, Назара, Оксану, Віталія, Івана, е, і воїна Мар'яна, е, Артема, е, Олександра, Юрія, Богдана, Василя, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, е, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколая, Степана, Катерину, Оксану і рабів Божих, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію і рабів Божих Надію, Юрія, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, воїна Павла, Наталію, Христину, Марію, Катерину, Софію, Михайла, Ігоря і рабів Божих Богдана, Ксенію, Назарія, Євгенію, Романа, Віталія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Назара, Марію, Володимира, отця Степана, Андрія, Світлану, Галину, Миколая, Ірину, Іллю, Марка, Володимира, Поліну, Віктора, воїна Олександра, Галину, Андрія, отця Степана, Володимира, Марію, Аллу, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, воїна, Юрія, Оксану, Артура, Тимофія, Андріана, Анну, Соломію, Михайла, Ярослава, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Ульяну, Ярину, Тараса, отця Степана, Софію, Лесю, Матвія, воїна Євгена, Славу, Василя, Люсю, Юрія, Ольгу, Мар'яну, Олену, Дем'яна, Лук'яна, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Василя, Лесю, Юрія, Ольгу, Дем'яна, Лук'яна і рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександра, Ганну, Марію, Наталію і рабів Божих Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу і рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря і рабів Божих Люду, Сашу, Нікіту, Наталію, Василя, Тараса, Марію, Анну, Тетяну, Ірину, Павла, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Анну, Йосипа і рабів Божих Ярослава, Івана, Богдана, Платона, Анастасію, Максима, Сильвестра, Ярослава, Мирославу, отця Степана, воїна Юрія, воїна Ярослава, Анну, Іванну, Марію, Стефанію, Ігоря, Володимира, Володимира, Марту, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, Миколая, Тетяну, Світлану, Аліну, Вікторію, Надію, Калину, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Андрія, Лесю, Софію, Марію і рабів Божих Сергія, Марію, Софію, Лілію, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Юрія, Галину, Зоряну, Іванну, Владиславу, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Василя, Діану, Анастасію, воїна Івана, воїна Миколая, Володимира, Мар'яну, Ганну, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену і рабів Божих, Любов, Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Ігоря, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Оксану, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Степана, Оксану, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, воїна Олександра, Антона, Андрія, Ольгу, Олега, е, е, Любов, е, Руслану, Марію, Олександру, е, Христину, Олександру, Христину, Софію, Андрія, Романа, Романа, Захара, Вікторію, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, е, Валентина, Ігоря, Ірину, Олену, Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Ігоря, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Олену, Тетяну, Артема і рабів Божих, Ярему, Єремію, Владислава, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку і рабів Божих, Тетяну, Оксану, Андрія, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Юр, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, і рабів Божих Світлану, Сашу, Нікіту, Олену, отця Степана, Олену, Степана, Сашу, Нікіту і рабів Божих Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Юрія і рабів Божих Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря і рабів Божих Галину, Галину, Анну, Андрія, Руслана і рабів Божих отця Стефана, Лену, Максима, Марту, Мар'яну, Дем'яна, Лева і рабів Божих Ангеліну, Ульяну, Михайла, от От тілесної душевної немощі оживотвори їх благодаттю Христа Твоє, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицького Іоанна, всіх святих. Бо Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душу тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвом і ісцеліхом смертю, і смерть умертви Ісусу гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскреси і помилуй рабів Твоїх, е, Володимира, Луку, е, Оксану, е, Оксану, Маркіяна, Софі, Софію, Віктора, Юну Наомі, Дарину Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну Марію, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Олену, Тетяну, Артема і рабів Божих Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Дар'ю, Наталію і рабів Божого отця Стефана, Ярослава, Ігоря, Любов, Матвія, Симеона, Оксану, і якоже і всіх тут присутніх, всіх писаних, якоже посітили єси те, що Петрові єдиним словом одгнав огонь онеядвіма должника долут посиві, грішниці жені гріхов прощення дарував і ти убовно милости Господи, кайся злобах чоловіческих, <clears throat> призри на неї і на рабів твоїх, і очини одне главне болізнь, завість життя оту вари, і збав їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловік от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і томи огонь, і отжени недуг воспоминай, що пророчество Давиду глаголіше, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всякое беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй.
Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея святого Євангелія читаємо. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясни, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.